Всім привіт! Нове відео буде на каналі про те, як зробити з М шістдесят один оригіналі його повністю відновити. Тут зараз стоїть дванадцятивольтовий <clears throat> ураловський двигун з новиш-, новішими карбюраторами, з коробкою ураловською без задньої передачі. От такий у нас М шістдесят один, з заводу він йшов в такому форматі, схожий на М сімдесят два. Руль тут іде звичайний такий з тоненькими ручками. Фара тут іде не оригінальна, вона, хоча, хоча, можливо, вона була отака, але тут буде стояти інша фара. Поки що про це ще не говоримо. Тут тракторний стопік якийсь поставили, ну нічого. Далі колесо тут таке кастомне дуже. Постараємося знайти йому заміну, якщо не знайдемо, то потім поставимо правильне. Що ми будемо сьогодні робити? Сьогодні з цим мотоциклом нам треба замінити двигун на оригінальний. Потім в продовженні відео покажу вам. І поставимо коробку вже з задньою передачею, ну, тому що мотоцикл з коляскою, бажано, щоб була задня передача. Якщо ним заїхати десь, то важко виїхати. У нас є досвід того, що вже потім складно а, ним його виталкувати десь у лісі, наприклад. Якщо самий поїхав, все. <laughs> Без задньої передачі практично мало що можна зробити. Доукомплектуємо, поміняємо мотора, поміняємо фару, <clears throat> почистимо, поставимо корито коляски, люльку. А, тут немає одної ресори, до речі. Е, тільки що замітив, навіть не бачив. І що ще? Назад соберемо, заведемо, покажемо роботу двигуна. Е, тобто, щоб дійсно якби установлений мотор на мотоциклі, щоб він був на, в робочому состоянні, на ходу. Ось так. І спробуємо сьогодні оце все зробити, встигнути. Ну, думаю, декілька годин піде на цю роботу. Бак уже у нас відкручений, тобто ми, тут уже був він відкручений, не знаю чому. Відріз-, відріжемо патрубки до карбюраторів, засохші на бензин. Дещо знімемо, щоб легше зняти мотор і коробку передач. Знімемо фару і будемо далі продовжувати.